І добігає кінця передвиборчий марафон у Польщі. На посаду президента претендує 13 політиків. Але лише троє з них користуються найбільшою підтримкою у поляків. З якими рейтингами кандидатами вийшли на фінішну пряму виборчих перегонів та чого очікувати українцям, про це буде наш наступний матеріал.
18 травня поляки обиратимуть нового президента. Головним претендентом вважається Рафал Тшасковський, діючий президент Варшави та представник громадянської платформи. Згідно опитування компанії «Ібріс», з тисячі респондентів, свої голоси за Тшасковського готові віддати 32,6% опитаних. На другому місці Кароль Навроцький від ПІС з підтримкою 26,4%. За кандидата від Конфедерації Славоміра Менцена готові проголосувати 10,8% опитаних. За той час, поки точилася передвиборча боротьба, кандидати 8 разів виходили на так звані телевізійні політичні ринги. Так, на спільних теледебатах Рафал Тшасковський наголошував на необхідності зміцнення кордонів Польщі та посилення армії, необхідності витрачати на оборону 5% ВВП. У зовнішній політиці Тшасковський прихильно ставиться як до Вашингтона, так і до Брюсселю. В питанні України він за військову допомогу, але проти відправки туди польського контингенту. Пропонує обмежити соціальну допомогу для тих українців, хто не працює. Програма підтримки 800+ лише для платників податків.
Daliśmy Ukraińcom olbrzymie prawa, prawie takie jak naszym obywatelom.
Ми надали українцям величезні права, майже такі самі, як нашим громадянам.
Dzisiaj dyskusja na ten temat, jak ta polityka ma wyglądać w przyszłości, jest zasadna, bo musimy mówić, tak, wspieramy tych, którzy pracują u nas w Polsce, którzy u nas mieszkają.
Сьогодні обговорення того, якою має бути ця політика в майбутньому, є виправданим, тому що ми повинні сказати: так, ми підтримуємо тих, хто працює в Польщі.
Okazało się, że w momencie, kiedy powiązane
Кароль Навроцький наголошував на розбудові польсько-американського альянсу та виступав проти створення окремої європейської оборонної ініціативи поза НАТО. Навроцький більше орієнтований на Вашингтон, а ще він категорично проти відправки польських солдатів в Україну. Виступає за пріоритет поляків у соцвиплатах, отриманні освіти та наданні медичних послуг, а також пропонує скасувати доплати до українських пенсій.
Ja na dzień dzisiejszy nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze, ani w Unii Europejskiej, ani w NATO, do momentu rozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacyjnych.
Станом на сьогодні я не бачу України в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО, допоки не буде вирішено настільки важливих для поляків цивілізаційних питань. Держава, яка не здатна дати відповідь за надзвичайно жорстокий злочин проти 120 тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних союзів.
Nie może być częścią międzynarodowych sojuszy państwo, które nie jest w stanie rozliczyć się z bardzo brutalnej zbrodni na 120.
Один із найодіозніших кандидатів на цих виборах – Славомір Менцен. В медіа його називають ідеологом нового ультраправого курсу. У публічних виступах кандидат не цурається радикальних висловлювань. Він також заявив, що не погодиться на відправку польських військ в Україну та на вступ її до НАТО. Наголошує, Польща не повинна бути втягнута в цю війну. Щодо українців Польщі, переконаний, країна витрачає на їхню допомогу більше, ніж отримує.
Wsparcie Ukrainy ma jakikolwiek sens tylko wtedy, kiedy pomaga Ukrainie w walce z Rosją.
Підтримка України має сенс лише тоді, коли це допомагає Україні в боротьбі з Росією.
W tym mamy interes, żeby Ukraina obroniła się przed Rosją, ale każda inna forma wsparcia, która nie przybliża Ukrainy do zwycięstwa z Rosją, a jest finansowana z naszych podatków, nie jest w interesie Polski i Polaków, nie jest w interesie państwa polskiego.
У цьому ми зацікавлені, щоб Україна захистилася від Росії. Але будь-яка інша форма підтримки, яка не наближає Україну до перемоги над Росією, а фінансується з наших податків, не відповідає інтересам Польщі та поляків, не в інтересах польської держави.
Państwo polskie powinno dbać o interesy Polski.
Вибори в Польщі відбуваються на фоні того, що останнім часом тут фіксують все більше спроб втручання в життя країни з-за кордону. Відбуваються кібератаки на критичну інфраструктуру та політичні партії. Поширюється дезінформація. За президентськими виборами в Польщі будуть уважно стежити як в країнах ЄС, так і в Росії. Недільне голосування може стати своєрідним барометром того, як ідеї популізму поширюються і втілюються в Європі. Угорщина, Словаччина, Румунія – тому яскравий приклад. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Отже, президентська кампанія у Польщі наближається до кульмінації. До першого туру лишаються 2 дні. Хто має найбільші шанси вийти до другого туру? Наскільки сильний вплив соціальних мереж на формування громадської думки? Кому віддадуть перевагу ті поляки, які досі не визначилися зі своїм вибором? Та чи зберігають свою ефективність класичні інструменти, такі як телевізійні дебати? Про це у розмові з Анджеєм Рихардом, професором соціології, директором Інституту філософії та соціології Польської академії наук. Наш гість приєднується до нас онлайн.
Пане професоре, добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry, witam Państwa. Na początek przepraszam, drobna korekta.
Добрий день. Для початку хочу трішечки відкоригувати.
Od kwietnia już nie jestem dyrektorem Instytutu Filozofii i Socjologii PAN. W sumie byłem 22 lata.
З квітня я вже не директор цього інституту, я був ним 22 роки, достатньо.
Wystarczy. Jestem nadal członkiem Polskiej Akademii Nauk i z ogromną przyjemnością witam Państwa.
Я залишаюся членом Польської академії наук і з величезним задоволенням вітаю вас.
Jestem dumny z tego, że mogę być w programie ukraińskim.
Я пишаюся тим, що можу бути в українській програмі.
Дякуємо за уточнення.
Дякуємо.
Пане професоре, чи про перших двох кандидатів ми знаємо майже все. Але хто може бути тим третім, який може здивувати тих двох перших і нас самих?
No, wszelkie sondaże wykazują, że tym trzecim może być Sławomir Mentzen, ale nie sądzę, żeby to było wielkie zdziwienie, bo tak jak on jest w tej chwili trzeci, tak pozostanie trzecim i nie wejdzie do drugiej tury, w której starcie będzie pomiędzy dwoma głównymi kandydatami.
Всі опитування показують, що цим третім може бути Славомір Менцен. Але я не думаю, щоб це було велике здивування. Тому він зараз третій, але, мабуть, і залишиться третім, і не війде до другого туру виборів, там, де буде боротьба між двома основними кандидатами.
Natomiast jeśli chodzi o tych dwóch głównych konkurentów, to wychodzi na to, że jednak nieco większą przewagę, nieco większe poparcie ma cały czas wedle wszystkich sondaży Rafał Trzaskowski, aczkolwiek są poglądy, ja się z nimi zgadzam, że jego kontrkandydat, pan Karol Nawrocki, może być trochę niedoszacowany i w rzeczywistości może mieć nieco większe poparcie niż w sondażach, ale też myślę, że ono nie będzie na tyle większe, żeby w pierwszej, a tym bardziej w drugiej turze Karol Nawrocki miał Głosów niż Rafał Trzaskowski.
А що стосується цих двох основних конкурентів, це виглядає так, що, однак, трохи більшу перевагу, більшу підтримку трохи має весь час за всіма опитуваннями Рафал Тшасковський. Хоча є такі думки, і я з ними погоджуюся, що його контркандидат Кароль Навроцький може бути недооцінений трохи і в дійсності може мати трохи більшу підтримку, ніж в опитуваннях. Але також я думаю, що ця підтримка не буде настільки великою, щоб у першому, а тим більше другому турі Кароль Навроцький мав більше голосів, ніж Рафал Тшасковський.
Taki jest mój pogląd.
А які... Угу.
Така моя думка.
Пане професоре, а який це може бути відсоток тих опитувань, яке недоцінюють Карола Навроцького?
No wie pan, to jest bardzo trudno powiedzieć, bo my poruszamy się w obrębie liczb, gdzie różnice są bardzo, bardzo niewielkie.
Ви знаєте, дуже важко сказати, бо ми говоримо про цифри, де відмінності дуже невеликі.
Tu nie jest tak, że jeden kandydat ma przewagę nad drugim w wymiarze powiedzmy 10 punktów procentowych.
Це не так, що один кандидат має перевагу над другим, скажімо, у масштабі 10 відсоткових пунктів.
Te przewagi są dużo mniejsze.
Ця перевага набагато менше, це приблизно 5 відсоткових пунктів або менше, тому у зв'язку з цим цей додатковий рівень підтримки, який
To jest w okolicach 5 punktów procentowych bądź mniej. W związku z tym ten dodatkowy stopień poparcia, jaki mógłby dostać pan Karol Nawrocki w wyniku swojego niedoszacowania w sondażach, też nie jest zbyt duży.
міг би отримати Навроцький у результаті цієї недооцінки в опитуваннях, також не є занадто великим.
To jest też, nie wiem, no parę punktów procentowych.
Це кілька відсоткових пунктів лише, і це буде боротьба як у першому, так і в другому турі, боротьба, яка буде досить збалансована.
To będzie starcie zarówno w pierwszej turze, jak i w drugiej turze, które będzie dosyć, dosyć wyrównana.
Підкажіть, а які теми стали головними під час цієї президентської кампанії і, власне, яку роль відіграли питання європейської, польської безпеки і також війна в Україні?
Bezpieczeństwo jest niewątpliwie tym, co interesuje i wzbudza obawy Polaków w największym stopniu.
Безпека є, без сумніву, тим, що цікавить і викликає побоювання поляків у найбільшій мірі.
To wychodzi nie tylko w okresie kampanii, ale także z innych rozmaitych badań.
І це випливає не лише під час передвиборчої кампанії, але також з інших досліджень.
My żyjemy w czasach niepewności i redukowanie tej niepewności i redukowanie poczucia braku bezpieczeństwa jest bardzo ważnym czynnikiem.
Ми живемо у часи нестабільності, і зменшення цієї нестабільності, і зменшення почуття невпевності є дуже важливим фактором.
Z tego punktu widzenia muszę powiedzieć, że mimo pewnych różnic pomiędzy dwoma głównymi kandydatami, czyli Trzaskowskim i Nawrockim, ich pogląd na temat wspierania walki Ukrainy z brutalną agresją rosyjską jest co do zasady, co do fundamentów taki sam.
І з цієї точки зору я повинен сказати, що незважаючи на певні відмінності між двома основними кандидатами, тобто Тшасковським і Навроцьким, їхній погляд, їхня думка на тему підтримки боротьби України з жорстокою російською агресією, загалом, фундаментально, цей підхід однаковий.
Oczywiście Nawrocki próbuje trochę uderzać w takie tony narodowe, mówiąc, że trzeba pilnować, żeby rozmaite świadczenia socjalne były sprawiedliwie rozdzielane, żeby jednak one dawały w pewien sposób pierwszeństwo Polakom.
Звичайно, Навроцький намагається трохи йти в такий національний тон, націоналістичний тон, говорячи про те, що треба слідкувати за тим, щоб соціальні виплати були справедливим чином розділені, щоб все-таки вони давали пріоритет полякам.
To się może niektórym osobom podobać.
Може це деяким подобатися.
Trzaskowski też miał coś w tym stylu do powiedzenia, ale to są, powiedziałbym, to nie są fundamentalne różnice.
Тшасковський теж мав щось подібне, сказав щось подібне, але я хочу підкреслити, що це не є фундаментальні відмінності.
W istocie Polacy są wciąż W ogromnej większości za Ukrainą i Ukraińcami.
По суті, поляки все ще у величезній більшості своїй виступають за підтримку України та українців.
Ale jak to ktoś trafnie zauważył, pozycja Ukraińców w Polsce, którzy się bardzo dobrze zasymilowali przecież, przypomnę, myśmy na początku mieli 2 miliony obywateli Ukrainy w Polsce.
Але, як ви помітили правильно, позиція українців в Польщі, які добре асимілювалися в Польщі. На початку у нас було 2 мільйони громадян України у Польщі.
Oczywiście część z nich, spora część wyjechała z Polski, ale część została i integruje się z polskim społeczeństwem i nie są już traktowani, jak to ktoś nie zauważył, niestety nie pamiętam kto, na Facebooku czy gdzieś, oni już nie są traktowani wyłącznie jako ofiary wojny, jako osoby, które musiały
Звичайно, частина з них, велика частина потім виїхала з Польщі, але частина залишилася. Вони інтегруються з польським суспільством і до них уже не ставляться, як уже хтось помітив, не пам'ятаю хто, на Фейсбуці чи десь де-інде, до них уже не ставляться виключно як до жертв війни, як до людей, які змушені були шукати захисту в результаті жорстокої російської агресії.
szukać schronienia w wyniku tej brutalnej agresji rosyjskiej. Oni są coraz bardziej traktowani jako nasi współobywatele, mieszkający, żyjący obok nas i w związku z tym oczekiwania i oceny ich już nie są dokonywane wyłącznie przez pryzmat bohaterstwa, konieczności pomocy, ale także przez pryzmat ewentualnego konkurowania na rynku pracy, konkurowania w rozmaitych kolejkach.
До них ставляться щораз більше, як до наших співгромадян, які живуть біля нас, поруч з нами, і у зв'язку з цим очікування і оцінка українців уже не робиться тільки виключно через призму героїзму, допомоги, але також і через призму конкуренції на ринку праці, конкуренції у різних чергах.
To jest do pewnego stopnia zjawisko naturalne i ono nie świadczy o jakimś wzroście nastrojów antyukraińskich, ono raczej świadczy o tym, że to są coraz bardziej nasi sąsiedzi, współobywatele i oceniamy ich tak samo jak siebie, prawda?
І це до певного рівня природне явище. І це явище не свідчить про якесь зростання антиукраїнських настроїв. Скоріше це свідчить про те, що це щораз більше наші сусіди, наші співгромадяни, і ми їх оцінюємо так само, як себе самих.
W związku z czym
У зв'язку з цим
taki okres romantyczny zmienił się trochę na okres pragmatyczny, ale co do istoty, co do polityki polskiej, to zarówno rządząca koalicja, jak i opozycja ma jasną i pełną świadomość tego, że wy walczycie nie tylko o siebie, wy także walczycie o nas i my to doskonale wiemy.
такий період, скажімо, романтичний змінився трохи на прагматичний період, але по суті, щодо політики, польської політики, то як правляча коаліція, їхня пропозиція має чітку свідомість того, що ви боретеся не лише за себе, ви боретеся і за нас, і ми це чудово розуміємо.
Пане професоре, а розкажіть українському оглядачеві, як саме польський виборець приймає рішення, на кого буде голосувати? Чи це поляки читають програми, чи дивляться на дебати і там приймають після них рішення, чи може теж важлива думка оточення, близьких друзів, чи це вже раніше приймають рішення, чи на останній момент?
To wszystko jest ważne, co pan wymienił.
Все перераховане надзвичайно важливе, однак велика частина приймає рішення в останній момент.
Spora część jednak podejmuje decyzje w ostatnich momentach. Tych wahających osób jest wedle różnych sondaży sporo i niewykluczone, że właśnie ci niezdecydowani
Людей, які вагаються за різними опитуваннями, досить багато. І не виключено, що ці нерішучі виборці, вони будуть приймати рішення на користь одного з кандидатів в останній момент.
jakby przechylą szalę zwycięstwa na rzecz jednego z kandydatów. Co Polacy biorą pod uwagę?
Що поляки враховують у цьому процесі?
No, biorą pod uwagę pewne elementy programów, ale trzeba pamiętać o specyfice roli prezydenta.
Вони враховують певні програмні елементи, але треба пам'ятати і про специфіку і роль президента.
W Polsce prezydent ma bardzo silną legitymację, bo jest wybierany w wyborach powszechnych, ale nie ma wcale takiej silnej władzy.
У Польщі президент країни має сильний мандат, він обирається у загальних виборах, але не має аж такої сильної влади.
W związku z tym oczywiście może zgłaszać inicjatywy ustawodawcze, Ale tak naprawdę w Polsce rządzi premier.
Тому у зв'язку з цим, звичайно, він може надавати якісь законодавчі ініціативи, але насправді у Польщі керує прем'єр-міністр.
W związku z tym nie ma jakichś ogromnych oczekiwań wobec kandydatów, że prezydent natychmiast zrobi to, to lub tamto, ponieważ jego władza jest ograniczona.
У зв'язку з цим у Польщі немає якихось дуже великих очікувань щодо кандидатів, що президент негайно зробить те, те чи щось інше, тому що його влада в Польщі обмежена, що не означає, що деякі кандидати, особливо ті, які виступають з якимись абсурдними вимогами.
Co nie znaczy, że niektórzy kandydaci, szczególnie ci kompletnie nie liczący się, nie występują z jakimiś kompletnie absurdalnymi postulatami. No jeden mówi, że zbuduje jakieś tam lotniskowce w bardzo szybkim czasie, inny z kolei, że elektrownie atomowe będzie budował w jakimś ogromnym tempie.
Один каже, що побудує якийсь аеропорт дуже швидко, інший кандидат говорить, що атомні електростанції будуть дуже швидко будуватися.
No to nie jest rola prezydenta. I teraz w sytuacji, w której prezydent ma dość ograniczoną władzę, pozytywną, choć ma silną władzę negatywną, bo może blokować rozmaite inicjatywy rządowe.
Це не роль президента. І тепер ситуація, в якій президент має досить обмежену владу, позитивну, хоча має сильну негативну владу, бо може блокувати різні урядові ініціативи.
Otóż w takiej sytuacji na plan pierwszy w kampanii wychodzą rozmaite
Отже, в такій ситуації на перший план у передвиборчій кампанії виходять різні менш або більш серйозні скандали, пов'язані з кандидатами.
mniej bądź bardziej poważne afery związane z kandydatami. W ten oto sposób, jeśli chodzi o pana Nawrockiego, bardzo dużą rolę w tej kampanii zaczęło odgrywać to, że on nie potrafi do końca wyjaśnić właściwie, w jaki sposób i w jakim celu i czy do końca moralnie w sposób zasadny wszedł w posiadanie niedużego mieszkania osoby, którą się, jak sam twierdzi, opiekował.
І таким чином, що стосується кандидата Навроцького, дуже велику роль у цій кампанії почало відігравати те, що він не вміє до кінця пояснити, яким чином і з якою метою, і чи до кінця моральним чином, обґрунтованим чином він увійшов у власність невеликої квартири людини, якою, як він сам стверджує, займався, який намагався допомогти.
To jest rzecz, która się wybijała na plan pierwszy. To może zaszkodzić wizerunkowi Nawrockiemu, ponieważ to nie jest jakaś rzecz na miliardy złotych, na miliony dolarów.
І такі речі виходять на перший план, і це може пошкодити іміджу Навроцького, оскільки це не якась річ на мільярди злотих, на мільярди доларів.
Nie. To jest nieduże mieszkanie, 28 metrów kwadratowych,
Ні, це невеличка квартира, 28 квадратних метрів.
którego dotychczasowy właściciel znalazł się w domu pomocy społecznej, już tam nie mieszka.
Попередній власник якого опинився у будинку соціальної допомоги, він вже не живе в цій квартирі, і це може викликати побоювання багатьох старших осіб, для яких безпека проживання у квартирі, безпека пенсій дуже важлива.
I to może wzbudzać obawy wielu starszych osób, dla których bezpieczeństwo mieszkania, bezpieczeństwo emerytury jest bardzo ważne. Także pokazuje to, że właściwie to jest taki element kompletnie pozaprogramowy i on zaczyna grać rolę.
Це показує таким чином, що в принципі це такий елемент позапрограмний, але він починає відігравати певну роль.
W przypadku innych kandydatów też tak jest.
У випадку інших кандидатів теж так буває.
Próbuje się przyczepiać rozmaite łatki związane z prywatyzowaniem mieszkań komunalnych w Warszawie panu prezydentowi Warszawy Rafałowi Trzaskowskiemu, no ale to w ogóle jest nieporównywalne z aferą wokół mieszkania Nawrockiego.
Намагаються, наприклад, поставити певні ярлики, пов'язані з приватизацією комунальних квартир у Варшаві, і це закидається президенту, меру міста Варшави Рафалу Тшасковському, але важко це навіть порівняти зі скандалом навколо квартири Навроцького.
Więc wskazuję tylko na to, że z powodu konstytucyjnych ograniczeń władzy prezydenta w Polsce istotną rolę odgrywają takie rzeczy, wydawałoby się, które powinny być na marginesie, ale one wychodzą na plan pierwszy.
Тобто я хочу сказати, що через конституційні обмеження президентської влади у Польщі суттєву роль відіграють такі речі, здавалося б, які повинні бути десь на другому плані, другорядними, але саме вони виходять на перший план.
Цікаво почути вашу думку з питання того, як впливають соціальні мережі на електоральні настрої.
Тому що, наприклад, у Румунії під час останньої кампанії через мережу TikTok, і це влада підтвердила, це було зафіксовані випадки такого безпосереднього втручання Росії на румунські вибори. Чи впливають соціальні мережі на вибір політичний поляків, і чи, можливо, ви як соціолог бачили і фіксували, що в цих соціальних мережах зростає кількість проросійських наративів?
No, Rosja nie jest obojętna. Rosja, tak jak Państwo powiedzieliście, nie tylko śledzi
Росія не веде себе байдуже. Як ви сказали, Росія не лише відслідковує вибори у Польщі і також в інших країнах, які вона вважає, скажімо так, ті, які є об'єктом зацікавлення самої Росії, і це поганий знак завжди для цих країн.
wybory w Polsce i zresztą w innych krajach, które uważa za będące jej obiektem zainteresowań, co nigdy nie wróży niczego dobrego dla tych krajów. Rosja próbuje także wpływać.
Росія намагається також і впливати, безперечно, намагається впливати також через соцмережі.
Niewątpliwie próbuje wpływać także poprzez portale społecznościowe. Ja nie jestem nadmiernie aktywnym ich uczestnikiem i obserwatorem.
Я не дуже активний учасник соцмереж, не дуже активний спостерігач за соцмережами, переважно слідкую за Фейсбуком, і сам особисто я не бачив такої активності, але я вірю тим, хто на підставі різних даних спостерігають і бачать, що така активність існує.
Głównie właściwie jestem obserwatorem Facebooka i sam osobiście nie widziałem takich aktywności, ale wierzę tym, którzy na podstawie rozmaitych danych obserwują i widzą, że taka aktywność jest. Natomiast chcę powiedzieć jedno.
Але я хочу сказати одну річ.
Oczywiście portale społecznościowe są ważne, szczególnie dla osób bardziej młodych niż, powiedzmy sobie, w bardziej zaawansowanym wieku.
Звичайно, соцмережі важливі, особливо для молодших осіб, ніж, скажімо, для тих, хто має зрілий вік.
Ale też wydaje mi się, choć nie mam na ten temat żadnych systematycznych danych, że w Polsce rośnie taka obywatelska świadomość, że krótko mówiąc, nie wszystko, co nam te portale społecznościowe chcą sprzedać, my zamierzamy kupować.
Але також, на мою думку, мені так здається, хоча у мене тут немає якихось систематизованих даних, що у Польщі зростає громадянська свідомість, що, коротко кажучи, не все, що нам соцмережі хочуть продати, ми збираємося купувати.
Krótko mówiąc, ludzie są coraz bardziej poddani atakom z tych portali społecznościowych, ale też w jakiś sposób uodparniają się i starają się sprawdzać coraz bardziej, czy to prawda, czy nieprawda.
Стисло кажучи, люди стають щораз більш нараженими на атаки соцмереж, але вони стають також і щораз мають більший імунітет щодо них і намагаються щораз більше перевіряти, чи це правда, чи неправда те, що з'являється у соцмережах.
Więc ja doceniam siłę i wagę portali społecznościowych, aczkolwiek nie do końca bym ich siłę i wagę przeceniał.
Тому я враховую силу і значимість соцмереж, але все-таки я не до кінця б переоцінював їх силу і значимість.
Пане професоре, а як кандидатам на пост президента Польщі виграти вибори? Чи вистачить їм лише мобілізація власного такого ядерного електорату? Чи треба шукати тих голосів в інших групах? Особливо це дуже буде важливо в другому турі виборів. І хто може вирішити перемогу одного з кандидатів?
W żadnych polskich wyborach, czy to parlamentarnych, czy też tych prezydenckich w tej chwili, liczenie wyłącznie Na tych, którzy popierają, powiedzmy, daną partię bądź danego kandydata i należą do tego zwanego twardego elektoratu, otóż liczenie na takie osoby nie wystarczy, żeby wygrać.
У жодних польських виборах, чи то парламентських, чи президентських, які будуть незабаром, Розраховування тільки виключно на тих, хто підтримують дану партію чи даного кандидата і належать до так званого твердого ядерного електорату, розраховані лише на таких осіб є недостатнім, щоб виграти.
Trzeba starać się znajdować poparcie także wśród tych, którzy są nieco dalej.
Треба намагатися знаходити підтримку також і серед тих, які трохи далі знаходяться.
I tutaj rzecz wygląda różnie.
І тут по-різному ця справа виглядає.
Dzisiaj słuchałem w jednej ze stacji radiowych audycji, w której na podstawie analiz jeden z analityków powiedział, że jemu się wydaje, że szczególnie przed drugą turą obóz demokratyczny i jego główny przedstawiciel, jakim jest Rafał Trzaskowski, ma nieco większą możliwość zdobywania dodatkowych głosów przed drugą turą niż kandydat obozu popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość, czyli Rafał Nawrocki.
Сьогодні я слухала в одній з радіостанцій радіопрограму, де на підставі аналізу один з аналітиків сказав, що йому здається, що особливо перед другим туром виборів демократичний табір і його основний представник, яким є Рафал Тшасковський, має трохи більші можливості здобування додаткових голосів перед другим туром, ніж кандидат табору, який підтримується законом правом і справедливістю, тобто Навроцький.
Bo tutaj, jeśli chodzi o Trzaskowskiego, to są możliwe głosy lewicy, która w sumie poprzez swoich trójkę kandydatów właściwie ma kilkunastoprocentowe poparcie.
Тут щодо йдеться, що стосується Тшасковського, то можуть бути голоси лівих сил. І там є три кандидати аж у лівих сил, це кільканадцять відсотків додаткової потенційної підтримки.
Jest pan marszałek Sejmu Hołownia, który już deklarował, że no oczywiście on uważa, że on dojdzie do drugiej tury.
Є також Холовня, який вже декларував, що, звичайно, він вважає, що він прийде до другого туру, майже точно він не пройде, але він декларував, Холовня, що він підтримає, в разі чого, Рафала Тшасковського.
On zapewne nie, no prawie na pewno nie wejdzie do drugiej tury, ale deklarował, że poprze Rafała Trzaskowskiego. Więc tutaj się wydaje, że poparcie dla kandydatury Rafała Trzaskowskiego ze strony lewicy jest potencjalnie większe przed drugą turą niż na przykład poparcie dla pana Karola Nawrockiego ze strony no, takiego kandydata, czy też elektoratu takiego kandydata jak pan Sławomir Mentzen z
Тому, як здається, підтримка для кандидатури Рафала Тшасковського з боку лівих сил потенційно більша перед другим туром, ніж, наприклад, підтримка для Кароля Навроцького з боку такого кандидата чи такого електорату, як Славомір
Дякуємо.
Konfederacji.
Менцен з Конфедерації.
Ludzie
Дякуємо, пане професоре.
Дякуємо.
Mentzena będą się bardziej wahać, czy poprzeć
Люди Менцена будуть скоріше вагатися, чи
Дякуємо.
Nawrockiego, niż ludzie Hołowni, Biejat czy
підтримати Навроцького, ніж люди
Пане Анджею, дякуємо за
Zandberga ze strony
Головні,
розмову.
Lewicy, czy poprzeć Trzaskowskiego.
чи підтримати Тшасковського.
Нагадаємо, що ми розмовляли з Анджеєм Рихардом, професором соціології.